Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 28 березня, на східному узбережжі 10 година ранку. Перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі. І сьогодні в топах згадується про інтерв'ю чи бесіду, як хочете це називайте, президента Зеленського із журналістами із американського каналу CBS. Ну і, в принципі, суть розмови зводиться до того, що Росію треба зупинити зараз, тому що якщо ні, то Росія по-любому пізніше попре на країни НАТО. І це в віддаленій перспективі все рівно американцям так чи інакше потрібно буде вв'язатися в цей конфлікт. А якщо це зробити зараз, то це дешевше і знову ж таки менше українських життів. Тобто отака новина в топах. А так само є новина на іншому телеканалі, розказується про те, що росіяни користуються американськими ілоновськими старлінками. І знову ж таки на цей раз не просто балачки, тому що українці вже говорять деякий час про те, що росіяни користуються старлінком, хоча теоретично це нібито неможливо, тому що компанія Starlink Ілона Маска контролює практично кожний апарат, де він не був у світі, і всяке таке. Але росіяни купують десь через треті джерела, там не напряму, в обхід, і якось вони роблять так, що вони працюють. І от знову ж таки є відео, як наші хлопці дронами розбивають ці старлінки, знаходять у російських військових там і розбивають їх. Ну і так само розказується, от декілька є таких статей про життя наших звичайних цивільних в прикордонних зонах біля бойових дій, тобто про життя простих людей, як воно зараз складається. Ось, а на американському ж просторі топова новина, так само продовжується історія з мостом в Балтіморі, з'явилися деякі нові деталі. За вчорашній день, я нагадаю, Міст був перекритий, капітан корабля подав сигнал, і поліція, чи хто там ці служби, чи там ліхтарями автоматично, не знаю. Но машин не було, але було 8 працівників, чи вірніше було 7 працівників і один інспектор. І всі ці працівники, вони всі іммігранти. Там були Мексика, Гватемала, Гондурас і ще якась країна. Двох вдалося витягнути живими буквально одразу. А вчора знайшли ще двох, вони вже мертві, до цих пір ще не знайшли чотирьох. А на цей момент розглядається декілька версій, і одна із них вважається, чи розглядається, знову ж таки, дуже голосно про це говориться, про неякісне пальне, що цей, по суті, двигуни на цьому здоровенному кораблі заглохли, тому що пальне було нечисте. От, доволі таки серйозне там, серйозно копають в цю сторону. Так само більше деталей розказується про те, що ж відбувалося. Так от, з самого там причала, де тягнули цей здоровенний корабель, його виводили два буксира. Вони його тягнули, по суті, чи направляли, як там правильно це робиться, я не морська людина. Але вони, по суті, контролювали хід, і буквально за 3 хвилини до того, як це здоровенне судно, контейнерний цей перевізник втаранився в міст, вони відчепилися, там уже, по суті, пряма, <clears throat> і вони попливли назад. Буквально через 2 хвилини двигуни відмовили, вони покликали ці буксири назад. Один повернувся, але, я так розумію, не встиг. Пробували кинути якор, це також не допомогло. Ось, і от така історія. А так само, дивіться, говориться, що це взагалі міст побудований в 1977 році. І перша отака аварія, подібна, де корабель втаранився в міст, була у 80-му році. Тоді був набагато менший корабель, як ви розумієте, міст встояв, але інженери тоді зробили аналіз мосту, і тоді вже в 80-му році, це дивіться, вже пройшло скільки, 40 з лишнім років з того часу, тоді було сказано, що навіть набагато менший от такий контейнеровіз, да, чи як він там, перевізник, тягач, оцей, чи, коротше, вантажне судно, якщо втараниться навіть менших розмірів, то міст не встоїть. Тобто у 87-му році було відомо. І я дивлюсь чисто так, знаєте, от по-простому, невже не можна було залити якісь бетонні там відбійники, щоб просто міст втаранився цей бетон там біля, якось огородити ці стійки, там опори. Я не знаю. Ну і знову ж таки говориться про те, що Це не найбільший корабель, який заходить в цей порт, тобто бувають ще більші, які там висновки будуть робитися з цього всього, але історія от така, знову ж таки, дуже багато шуму, історія популярна, і поки історія популярна, то вона в топах буде триматися, людям цікаво, люди будуть про це говорити, а значить інші люди, журналісти будуть кліпати новини з цієї події. І ще одна така неординарна, я б сказав, подія трапилася в Ілліної, Рокфорд. Це місто на півночі від Чикаго, майже на кордоні з Висконсином. Там 22 роки мужичок. І зазвичай, знаєте, от трапляються там стрілянина, всі говорять, що стріляють, там пістолети, автомати, рушниці. А тут 22 роки цей, ну, ще по суті пацан, а почав різати людей просто так. Почалося з того, що він там в хату якусь ліз, потім поштаря. Зарізав на смерть 4 людей, семеро поранені з ножовими пораненнями, один із них в дуже тяжкому стані. Що трапилося? Причина, в принципі, поліція навіть не знає, тому в новинах нічого про це не розказується, але новина от реально дика, просто людина вискочила з ножом, там, я так розумію, махала наліво-направо, всі, хто попадалися, там люди, хто загинув від 15 до 63 роки, тобто не розбиралися, молоді, старі, просто хто там попадався в очі. Тобто взагалі не зрозуміло на цей момент, що відбулося, чи вірніше причина цієї агресії такої, але от таке відбулося. Сьогодні так само, дивіться, велика подія. Я колись, мабуть, на самому початку, як я тільки почав робити огляди новин в минулому році, відбувся суд над таким собі Сем Бекман Фрайд. Людина, в принципі, для пересічного жителя планети, можливо, і невідома, але він зробив величезну шкоду. Він керував криптобіржею FTX, називається, ну і займався деяким шахрайством, що призвело до того, що ця криптобіржа рухнула. І це було в 22-му році. Минулому році, півроку назад, його визнали винним в цьому. І, в принципі, що трапилося взагалі, щоб ви розуміли, особливо хто хоч трошечки цікавиться криптогрошима, чи як це правильно називається, біткоїнами і так далі, то криптовалюта, мабуть, так, то тоді взагалі все крипто, включаючи біткоін, що вважається, в принципі, еталон, на нього все рівняється. Все рухнуло 2 роки тому назад, але, як ви бачите, от буквально пройшло 1,5 роки з того часу, і біткоін уже побив рекорд. Тобто все відновилося, але на той момент багато людей втратило дуже багато грошей через справи оцього мужичка. Так от, чого новина про нього сьогодні? Сьогодні йому має бути винесений вирок. Звинувачення Просить йому вліпити по максимуму від 40 до 50 років ув'язнення. Захист же каже, що ні, так неможливо, тому що це, ну, не, як це violent, не сильно, забувся слово, вилетіло violence, violence це не зле, чи, вибачаюсь, от вилетіло англійське слово, переклад. Тобто він не зробив розбій в такому плані, якщо можна перевести іншими словами це слово. І тому вони очікують, що ув'язнення буде максимум чи приблизно в районі 6,5 років. Тобто він нікого не вбивав, по суті, ну там трошечки з грошима. Самі люди винуваті, що туди полізли, в принципі, до чого це зводиться. От, так що ця новина в топах відносно цього от махінатора з грошима. Історія про Боїнг. Історія про Боїнг така, що хмари не просто вже сірі, а хмари чорні над Боїнгом, вони чи чорніють. Під Боїнг копають все більше, спливає ще більше інформації, і дивіться, що із нового накопали, що починаючи з 2018-2019 року, коли було дві авіакатастрофи із літаками Боїнгами, тоді загинуло 350 пасажирів. З тих пір Боїнг втрачає в якості літаків. І зараз почали зливати дуже багато інформації колишніх працівників, теперішніх навіть працівників. Жаліються на Боїнг, <clears throat> що більше звертається увага на швидкість, а не на якість. Дуже багато є такі, знаєте, американське слово shortcuts, тобто, ага, можна це зекономити на цьому, головне зробити швидше, там, ну, це пропустимо, це пропустимо, там і так далі. І що це відбувається, виявляється зараз, коли почали знову ж таки копатись, до того, як ця дверка вивалилася от в січні місяці цього року, то виявляється, було декілька аварійних посадок цих самих літаків в 23-му році, про які там, ну, сіли, то й сіли. Там то відмовила одна штука, то відмовив інший агрегат, то там колесо щось не спрацювало. І історія про те, що це були новесенькі літачки. Там в один, наприклад, із них це подія була всього-навсього перший політ, 8 годин польоту. Ну, так я розумію, що Боїнг його типа тестував.
Але ці авіалінії, в принципі, не рапортували так голосно на всю країну, тому що, ну, до кінця не було відомо, чи це недоробки Боїнга, чи це, можливо, там, ну, механіки, які обслужують ці авіалінії, тому нібито зам'яли. Але виходить, що Боїнг тепер все більше і більше інформації впливає про те, що Боїнг <laughs> просто ліпить неякісні літаки. І до того навіть, уже навіть коли ця інформація випливла, то я розказував про те, що деякі авіалінії вже відмовляються від Боїнгів. А Боїнг не просто робить літаки, щоб ви розуміли, це один із великих партнерів НАСА, будує космічні чи розробляє космічні кораблі на місяць. Тобто це, розумієте, коли втрачена довіра до компанії, ці всі контракти, вони тепер під великим питанням, майбутнє компанії там. Тобто, дивіться, зараз багато людей вже вищих посадовців на Боїнгу полетіли голови. Я от розказував вчора, що гендиректор оголосив, що він йде у відставку, а відповідальний директор якраз за ці лінію, ці Мексу, ці літаки, які оце проблема з ними, його вже турнули з роботи. Тобто, ну, отака історія. А тепер дивіться, от трошечки останні дві новини, да? Це от трошечки вже життєве, подалі від політики, але дивіться, яка от цікава, не цікава новина про <laughs> американські яйця. От така новина, коротше. Історія про те, що, дивіться, чи вірніше навіть не про яйця, а про півничків. От коли ви купуєте курчаток, да, в Україні, я пам'ятаю, купили там курочки, півнички, ви не знаєте, вони такі, як оці, як мох маленький, бігають ці курчата. Ну, ми в дитинстві колись, мені довелося мати з цим справу, там свої квочки були і так далі. Так от, дивіться, історія про що? Історія про те, що взагалі індустрія вирощування курей, яєць там продажі і так далі. Так от, дивіться, історія про те, що виявляється, що в Сполучених Штатах Америки, ну і не тільки в Сполучених Штатах Америки, коли в інкубаторі яйця вилупилися, курчата вилізли, і зрозуміло, що там є курочки і там є півнички. Так от, дивіться, історія про те, що курочки в Америці, вони потрібні. Вони або йдуть, висижують яйця на один завод, або йдуть прямо на м'ясо. Ну, не прямо на м'ясо, але вони наростають. А виявляється, півнички в Америці нікому не потрібні, тому що вони, <laughs> як ви розумієте, по-перше, вони не несуться, а по-друге, виявляється, з них не таке добре м'ясо, і вони якось не так, ну, м'ясо ростуть, тобто невигідні для бізнесу.
І буквально в перший же день, як тільки курчата вилупили з яйця, в перший же день оці манюсінькі півнички, вони йдуть на м'ясорубку. Ну, як ви розумієте, є люди, які дбають про життя цих маленьких півничків. І, щоб ви розуміли, в Америці за рік знищується оцих маленьких півничків 300 мільйонів курчат. Просто знищується, тому що не хочуть на них витрачати гроші. В світі, <laughs> щоб ви розуміли, ця цифра в районі 6-7 мільярдів курчат, тобто індустрія. Хтось колись звернув на це увагу, ну, знову ж таки, захисники зелені там і всяке таке. І в Європі, наприклад, деякі країни вже застосували, виявляється, є вже наукові препарати, які вивели, що вони в яйці навіть можуть побачити, чи там вилупиться курка, чи там вилупиться півень. І вони просто не беруть ці яйця. Да? Так от, деякі країни вже застосували, деякі країни планують застосувати, там Італія, якщо я не помиляюсь. Ну, я крепко не заглиблювався в Європу, там до 25-го року чи що ж таке мають застосувати. Американці, знову ж таки, хто відповідає за цю індустрію, пообіцяли, що вони цю технологію запровадять в 2020 році. Чи до 20-го. Тобто, як ви розумієте, ковід прийшов у 2020 році, нібито можна було змазати на це, але, як ви розумієте, що все вже мало бути на мазі будь до 20-го, тобто до ковіда. Цього не трапилось, тому що, виявляється, обіцянка була зроблена на словах, ніякі папери не були підписані і так далі. А все, знову ж таки, як вірніше, крутиться навколо бабла, тому що якщо застосовувати цю технологію, просвічувати кожне яйце, тоді ціна кожного яйця, коли ви купуєте в магазині, виросте от на декілька центів. Тобто, скільки зараз, я, вибачте, не слідкую крепко за цінами яєць, але тема актуальна якось і в Україні навіть була, там питання закупівлі яєць. Але кожен цент – це заробіток в кишеню, а можна викинути на що-небудь. Ну і взагалі цікавий такий момент, що в Америці більшість, не більшість, а яйця, які ми купуємо в магазині, це не запліднені, як ви розумієте. Там просто курки, несучки оці сидять, вони несуть яйця, котяться по конвейеру, збираються, яйця не запліднені. А в Америці от якраз ж яйця, які запліднюються, всього-навсього 13% від всіх яєць. Тобто, як ви розумієте, що от яка кількість півничків просто не потрібна. Тобто маленька кількість зберігається, щоб все-таки ж родовід курячий в Америці продовжувався. Ну, але знову ж таки, от таке питання чисто, ну як, питання людяності просто, щоб не вбивати цих півничків, можна, мол, зробити систему до того, щоб їх не відсилати, ці півнячі яйця, на інкубатор. Доволі така от обширна стаття на цю тему в американських, до речі, от в топових новинах сьогодні попалась.
От, ну, а ще така більш нагальніша американська така проблема – це про пенсію американську. І дивіться, яка історія. Історія про людей, які насильно були змушені піти на пенсію раніше, ніж вони хотіли. А точніше, це люди, які навіть не досягли пенсійного віку. А якщо точніше, то це приблизно от 55-60 років, отака категорія людей. Про що взагалі історія? Історія, знову ж таки, про те, що люди попадають під які-небудь скорочення. Як ви розумієте, в Америці це сплошь и рядом, якщо є такий вираз, тому що скорочення з цілими пачками скорочують людей. Виробництво йде, вони набирають, а просто людей ніхто не тримає, тому що це жорсткий такий життя в джунглях. Робочий треба, його наняли, не треба, його скоротили. Це все законно. Він там іде на якусь, до речі, біржу праці потім. Кожна, до речі, кожний роботодавець платить оцю страховку unemployment, тобто, що, знову ж таки, там все відслідковується і так далі. Ну, історія не про те. Історія про те, що звільнили, то й звільнили. Шукай собі іншу роботу, але нові компанії, на які вони заповняють, не сильно хочуть брати старих людей. Ну і взагалі я трошечки, ну так, як вам сказати, косвенно подивився, да, боковим таким інформацією. Історія взагалі йде про великі міста. От велике місто, коли там робочий ресурс просто неймовірний, там мерва людей. І, як ви розумієте, великі компанії, коли вони наймають, там от історії, знову ж таки, безліч людей, там десь десяток людей, не безліч, а десь десяток людей розказують про свою долю, як їх, він був на класному там рахунку на роботі, його цінували, справи в компанії пішли кепсько, його скоротили, він тепер заповнив, там один розказує, 1700 уже аплікацій заповнив, щоб його прийняли на роботу. Співбесіда по телефону, все нормально, поки не доходить, а скільки вам років? А мені 60, а ну вибачте. Або там іншими словами. І не беруть таких людей. Чому? Тому що, ну, в таких людей просто не бачать перспективи. І там одна справа наняти людину там на рік, окей, на тимчасову якусь роботу. Ну, а відповідно, що це люди заповняють на якийсь там офісний працівник, умовно кажучи, що він ще може робити і робити. От. І історія про те, що, як ви розумієте, це, в принципі, люди, які не працюють самі на себе. Тому що якщо ви, ну, маєте свій бізнес, ну, це ви можете хоч до 100 років, умовно кажучи, працювати, хто вам заборонить. Тобто є, зрозуміло, інші моменти, але На що я хотів би звернути увагу, що в принципі в Америці, от особливо нам, іммігрантам, ну, треба до таких людей звикати. Тому що я так само стикався з такими людьми приблизно цієї вікової групи, які от трошечки там приїхали як іммігранти, да, і їм до пенсії не вистачає буквально зовсім трошечки допрацювати до заробленої пенсії. Тобто величина цієї пенсії – це питання відносно від того, скільки ви заробляли грошей, але для того, щоб ви заробили там оцих 40 поінтів, да, 10 років треба відпрацювати. І от наші іммігранти, вони просто фізично не мають можливості, ну, почати працювати з молодості, тому що хтось приїхав раніше, а хтось приїхав пізніше, і хтось приїхав, що от до пенсії так само якраз трошечки залишається. І от історія якраз от про такі речі, що тобі треба якось жити, тому що дивіться історія, яка ще до цього, що з цього виходить, що багато американських сімей, вони, в принципі, живуть по принципу по молодості, живуть, гуляють, одружуються вже в 30-річному віці, а заводять собі дітей уже коли їм під 40. І так само от в цій статті розказується про деякі сім'ї, яких вони не можуть знайти на роботу, а в них діти ще, по суті, їхні от dependency, є таке слово американське, які ще від тебе залежать. Вони хто в школі, хто в коледжі, тобто і ще живуть, ну, тато і мама підтримують. І от люди попадають в такому віці, що треба підтримувати ще дітей, навіть вирощувати. Ладно, ти сам можеш, ти дітей не можеш вирішувати. Далі включається питання страховки, тому що, окей, відправили тебе на пенсію, ти можеш сидіти вдома, але медичну страховку, то тобі от Medicare американський, ти не можеш взяти до того, поки тобі не виповниться 65 років. А звичайна страховка, просто щоб піти купити, наприклад, ну це в Америці дуже дороге задоволення, там до $1000 інколи доходить. А коли в тебе взагалі нема ніякої зарплати, а якщо ви йдете оце на unemployment, заповняєте на допомогу по безробіттю, вона не перекриє ці всі речі. Тоді ви йдете на якісь там Medicaid там і всякі такі штуки. Тобто, от такі моменти. Але знову ж таки, я звертаю увагу на те, що це, в принципі, в більшості все-таки проблема великих міст. А в менших містах, я думаю, що все рівно можна знайти роботу навіть в такому віці. Особливо, от я знову ж таки дивлюся вже, знаєте, жаба своє болото чи своєї дзвінарні дивитись на це питання. В нас таке маленьке місто з дуже розширеною тому індустріальною інфраструктурою, де є мерва заводів. І я вважаю, що у нас, не вважаю навіть, я точно знаю, що в 60 років роботу, наприклад, знайти не така велика проблема, але середньостатистично, виявляється, по Америці це велика проблема. От з таким стикаються американці. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. А вам нехай щастить. Все буде Україна.